Зміни на площі Петефі в Ужгороді міські чиновники обіцяли ще півроку тому. Тоді говорили лише про нове дорожнє покриття, яке мало замінити асфальт, знятий ще восени. Після кількох місяців очікування повідомили, заміна відкладається, оскільки планують капітальний ремонт площі.
Ці проекти підкреслили історичну цінність цієї площі, і тому ми будемо приймати будь-які пропозиції від громадськості, будемо їх розглядати і потім вже будемо на основі цих пропозицій, зауважень надавати завдання проектантам, які будуть розвивати вже робочий проект, який буде проходити експертизу.
Питання набуло особливого резонансу після публікації в інтернеті одного з можливих проєктів реконструкції площі Петефі.
Відповідно, я сьогодні подала інформаційний запит до Ужгородської міської ради, так як в одному з рішень Ужгородської міської ради лютневих змін в програму благоустрою є передбачено капітальний ремонт площі Петефі. Там 3 мільйона 16 тисяч.
Уже й кошти передбачені, але який саме проект фінансуватимуть до завершення конкурсу, невідомо. А через те, що площа Петефі в історичному центрі, підхід до змін має бути особливо ретельним. Архітектори навіть кажуть про необхідність нового принципу проектування.
В Європі він називається проєктування участі громади або партисипативне проєктування, коли громада чи мешканці міста залучаються на самому процесі і проєктування, і складання завдання на проєктування. Тобто воно не робиться тільки якоюсь однією стороною, чи архітекторами, чи владою, муніципалітетом, а вони роблять це з залученням безпосередніх користувачів цієї площі.
До того ж, перед розробкою проекту варто оцінити завантаженість площі як автомобілями, так і пішоходами.
Мало би трошки видозмінитися в тому плані, що це дуже, дуже потужний транспортно-пішохідний вузол. Тут перетинаються ці два потоки, їх би треба якось розрулити. Проблема з парковкою, проблема з перетином цих вулиць. Ну, є багато проблем, воно теж потребує, не кажу, що зовсім воно в такому вигляді добре чи не добре. Але є дійсно місця саме в центральній частині, які набагато складніші, набагато, ну, вже такі критичні.
Теоретично капітальний ремонт передбачає тільки ремонт комунікацій, оновлення дорожнього покриття та облагородження зелених зон. Саме тут могла би бути ще одна пішохідна доріжка згідно з одним із планів, представлених на сайті Ужгородської міськради. Тоді як капітальний ремонт взагалі не передбачає подібних змін. Після суспільного резонансу і особливої уваги у міськраді запевнили, жодних змін у структуру площі вносити не будуть.